Я вітаю вас з Христовим Воскресінням, Днем любові, волі і чудес. Нині славить Бога все творіння, бо сьогодні з мертвих Він воскрес. Спас живий, ця радість незбагнена, смерть і пекло Бог наш переміг. О, який цей день благословений і щасливий для людей усіх. Я щаслива, що пізнала Його, Він мене від смерті врятував, показав вузеньку ту дорогу і своєю донькою назвав. Відкупитель мій живий навіки, щирим серцем вірю вісті цій, бо він Бог правдивий і великий, справедливий, вічний і святий. І з Великоднем вітаю щиро в цю святкову урочисту мить. Щастя вам, здоров'я, світла й миру, хай Господь вас всіх благословить.